Доброго дня! Мене звати Безсмертна Лілія. Ми стартуємо, моя команда і я стартуємо з новою рубрикою на YouTube, а саме студенту фітнесу та рекреації. Є така кафедра. <laughs> Ось, і є люди, які починають своє життя поєднувати з фітнесом і дуже часто не знають, з чого почати. Саме для них будуть ці лекції, в яких я буду ділитися своїм власним досвідом, досвідом тренера, досвідом викладача, консультанта. І таким чином передам вам ту необхідну інформацію, з якою дуже корисно починати свою фітнес-кар'єру. І так, хто би вам що не казав, фітнес-кар'єра теж можлива. Мені свого часу дуже багато було заперечень з цього приводу, але я тут зараз і мені є що вам розказати. Перша наша лекція буде називатися «Вступ у фітнес та рекреацію». Ми познайомимося тут з різними поняттями типу фітнесу, велнесу, рекреації, реабілітації, зрозуміємо, в чому їхня різниця і в чому ризики, плюси, мінуси нашої роботи і так далі. Тому давайте відразу почнемо з якихось важливих моментів і не будемо відкидати далекий довгий ящик, так? Шухлядку. Отже, перше, що ми маємо знати. Фітнес, велнес, рекреація, реабілітація. Фітнес – це про розвиток фізичних якостей. Якби ви зараз сиділи переді мною, я би запитала, які основні фізичні якості є, існують. Але оскільки вас зараз зі мною немає, я відповім відразу. Сила, витривалість, швидкість, гнучкість, <laughs> координація. Їх 5 основних, і фітнес націлений на те, щоб їх розвивати в тренажерному залі, наприклад, в кросфіті, в групових програмах і так далі. Далі. Існує wellness. А wellness зараз пхають куди тільки можна. Ну, ви дуже часто, мабуть, бачили wellness десь, якісь там, я не знаю, програми. Чому, чим він відрізняється від фітнесу? Wellness – це концепція гармонії тіла з розумом і соціальним життям. Тобто це щось таке, типу, екологічне життя, екологія життя. Це сон, харчування, тренування, сила думки, взагалі, в принципі, те, що Ми робимо для рівноваги, для балансу з нашим життям, з робочою частиною, з сім'єю. Тобто, щоб не вийти в вікно, у нас є wellness. <laughs> Якось так. Що таке рекреація? Рекреація – це рухова активність для відпочинку та відновлення ресурсів. От все, що ви робите після роботи, якісь там з друзями прогулянки, йога на пляжі, скандинавська ходьба, хайкінг, ігор на свіжому повітрі, красиве бухалово теж. Ну, нікуди, правду діти, це так само впливає на вашу рівновагу, як і та сама скандинавська ходьба. Просто це елемент вашого життя і все, власне. Ось. Тобто все, що після роботи, рекреація. Ну, якщо воно працює як відновлення. І є реабілітація. Це вже робота з людьми після травм і хвороб. Це медико-фізична складова. Але це фітнес та рекреація. Все разом. Що таке реабілітація? Це ЛФК, це реабілітація якась точкова після певних проблем зі здоров'ям і так далі. Але ви розумієте, тобто це те, що повертає людині здоров'я. Власне, <laughs> зараз цікава штука, якби ви були у мене в аудиторії, у нас була б дискусія невеличка, чим відрізняється тренер від реабілітолога. Я жартувала в свій час, що тренер скорочує відстань між тренером та реабілітологом. Бо в свій час, в 90-ті роки, коли тільки фітнес ще зароджувався, дуже багато наших колег, власне, створили клієнтуру для реабілітологів, тому що дуже були прозорі поняття про техніку виконання, частоту виконання і взагалі дуже мало ми відрізнялися від, вибачте, будь ласка, за цю фразу, фізкультурники, від фізкультурників. Насправді, фізкультурники теж є дуже талановиті і хороші люди. Ну, я готувала фізкультурників, я точно знаю, що вони дуже кваліфіковані, але це зараз. Колись трішки було інакше. Отже, чим відрізняється тренер від реабілітолога? Тренер має справу зі здоровими людьми, а реабілітолог вже травмованими. Тобто оцей <laughs> від до, він дуже класно, знову таки жарт. Ось.
У них різні інструменти роботи. Тобто фітнес-тренер використовує тренажери, ваги, фітнес-програми, якісь функціональне тренування. А реабілітолог вже використовує лікувальні вправи, кінезіотерапію, мануальні якісь методи, я не знаю, там, реабілітаційні програми. Тобто є різниця. Вони багато в чому схожі, але все ж таки різниця є. Ну, і відповідальність. У фітнес-тренера все ж таки менша відповідальність, ніж у реабілітолога. Реабілітолог вже працює з травмою, її потрібно наслідки цієї травми виправити. Тренер же він дозволяє собі збільшувати навантаження, іноді навіть робити якісь експерименти, але ці експерименти для чого? Для того, щоб виправдати цілі клієнта. Реабілітація там вже йде чисто лікування, тому що приведення людини до нормального життя, повернення. З цим ми розібралися, тобто фітнес-тренер про розвиток і профілактику в ідеалі, а реабілітолог – це вже відновлення від пошкоджень і повернення до того життя, яке бажане, да, на початку. Ось. Взагалі, хто такий тренер? На даний час, на зараз, я можу сказати, що тренер – це провідник до здоров'я, мотиватор, наставник і провокатор змін дуже часто. Уявіть собі, ти годину, в середньому, ти годину знаходишся з людиною двічі-тричі в тиждень. Ти знаєш про неї все. Звичайно, ти дивишся на те, як вона виконує свої вправи, вашу програму. Начебто все окей, але пустоту доводиться заповнювати. І ви починаєте розмовляти, ви дізнаєтеся клички собак, імена дітей, коли у кого дні народження, які у неї проблеми, що взагалі відбувається в його житті, в її житті, і як цьому зарадити. Ну, ти стаєш, хоч не хочеш, другом. І це такий, у мене, наприклад, я теж практикуючий тренер, і дуже багато моїх клієнток стали моїми подругами. Тому що ти починаєш вирішувати питання всі разом. Чоловіки, діти, друзі, подруги, робочі питання, кризи і так далі. Це все створює оцей ореол, ви починаєте жити разом.
Звичайно, через це дуже багато цих, ви стаєте друзями, ви стаєте коханцями, ви стаєте всім чим завгодно. Будьте готові до того, що це проникатиме в ваше життя. І, звичайно, наголошую на тому, що професіонал не допускає до свого життя дуже близько. Але рано чи пізно будуть люди, які зможуть цю бронь якимось чином пробити. От може бути таке, що ви зустрінете найкращу подругу чи друга в тренуваннях і нічого з цим зробити не можете. Такі можуть бути винятки, і ніхто за це не осудить. Це ваше життя і так далі. Якось я закопалася дуже далеко, але суть в чому? В тому, що у вас дуже багато функцій. Ви не тільки стаєте тренером, ви змінюєте життя, тому що дуже часто в фітнес-зал приходять люди за змінами. Господи, прости, добре, якщо вони лишаться з цим вайбом на все своє життя в залі, будуть тренуватися і так далі. Але будьте готові до того, що вони досягнуть цілі і вилетять з гнізда. Тому дозуйте себе. Я знаю, як легко віддати себе людині, тому що хочеться, щоб вона змінила своє життя на краще. Але крім неї ніхто не вирішить, коли ці зміни приходять. Так що будьте обережні. На початку вам захочеться змінити світ власними руками. Ні, будьте обережні, не думайте про це і так далі. Тому будьте професіоналом в першу чергу. І все. Ой, багато і все, і все, і все. Скажу від себе, що я з радістю змінила життя багатьох, багатьох людей. І я пишаюся цим. Я повертала форми після пологів. Я відновлювала людей після розлучень. Я вводила в фітнес офісних співробітників. Я дарувала здоров'я. Я відновлювала сили. І чесно скажу, мені подобається моя робота. Я її обожнюю. Ось. І перейдемо до наступного блоку нашої лекції. Якщо ви працюєте з людьми, будьте обережні і завжди дотримуйтеся певних правил. Що це за правила? Перше – розминка і заминка. Я вже зразу до практичних моментів. Не нехтуйте розминкою і заминкою, тому що це 100% Запобіжник від травм. Розминка розігріває, заминка забирає оті болючу кріпатуру, яка в будь-якому випадку буде у людини, якщо вона тренується. Ну, рано чи пізно. Перше, запобіжник травм. Друге, це якийсь відсоток того, що не буде зменшуватися мотивація ходити до вас на тренування. Чому ні, правда? А далі поступове навантаження. Не давайте ви з першого тренування, якщо вам сказав ваш клієнт, що він все може, що він тренувався на кросфіті, що він там ще марафони біг, вони брешуть. Люди брешуть, клієнти брешуть. Це факт. Перевіряйте їхні слова, тестуйте, спостерігайте, намагайтесь зрозуміти, що за людина перед вами, хто перед вами. І дійсно, правда це чи ні? Правило номер 1. Перевіряйте слова, тестуйте людей. Розробіть власну систему тестування і в кінці кінців ви зрозумієте, де прогалини в загальному стані вашого клієнта. Наступне правило – контроль техніки. Не може бути так, що людина все робить правильно. Ви дивитесь, спостерігаєте, вирівнюєте, виправляєте. Ніяких «я зараз піду, а ти роби». В такому випадку по-любому щось буде не так. Люди ледачі. Люди брешуть, люди ледачі. І я підписуюся під цими словами, тому що я точно знаю, навіть якщо вони друзі, якщо ви не стоїте біля них, вони точно зроблять щось не так. Тому ваша робота в тому, щоб все було на всі 100%. Від цього залежить ваша репутація і ваша кількість клієнтів, повірте мені. Тому що цей клієнт, якщо ви будете правильно себе поводити, приведе вам ще 12 клієнтів. Наступне – санітарна норма. Гігієна, обробка обладнання, провітрювання. Гігієна, що це означає? Це зміни взуття, це рушники, це ви оброблюєте інвентар, або вони оброблюють. Не може бути інакше. Це правило. Є різні хвороби, є різні недуги, вони передаються різним шляхом. Ви не маєте бути винним в тому, що десь хтось в вашому залі відчепив під час тренування. Ні в якому разі. Обладнання, безпечна робота з обладнанням. Якби ви тільки знали, як часто я бачила відсутність страхування в жимі, як часто я бачила відсутність фіксації дисків на штанзі, як часто я бачила, що не перевіряють справність тренажерів. Що в результаті? Ну, жими ви розумієте, да? Коли ти береш овер якусь вагу, жим Рано чи пізно він лишиться на грудях. Це небезпечно. Фіксація дисків на штанзі, ну це класика. Та нічого, легенько. Береться якась вага на штанзі, виконується вправа, ну нехай це буде тяга. Да? Десь переважує якась частина, тому що ми всі знаємо, що людина по діагоналі працює, десь слабші м'язи, десь сильніші, щось десь, якийсь момент переважує штанга, диск падає, ясна річ, перекидається, розбиті вікна, в кращому випадку розбиті вікна. Добре, якщо не голови інших клієнтів. Справність тренажерів може призвести, не перевірка, теж може призвести до травм. Це залізо, це важко, це може зробити травму клієнтам, тому що все-таки <laughs> можуть на голову впасти 50 кілограмів. Ну, я так вже перебільшую, але уявіть собі неприємність. Тому будьте обережні. Як я казала і кажу своїм клієнтам, помирати в залі в мене не можна. Ну, з різних причин. Я розумію, чому, тому що це відповідальність. Наша вона вам, нам, в принципі. Відпрацювали отам. До речі, якщо вже так, наскільки відсоток смертей під час відновлення реальний? Це до того, що потрібно оце все перевіряти, тому що люди можуть не доказати свої недуги, проблеми з серцем, проблеми з суглобами. Скільки разів я в процесі тренування дізнавалася про травми, хоча перше моє питання при першому контакті з клієнтом є стан здоров'я, чи є хвороби, недуги, травми, операції. Ні, все добре. Потім серце, суглоби, операції були, виявляється, і так далі. Але я, знаючи людей, це перевіряла в ході тренувань кожен раз. Тому будьте обережні з цим. І навіть якщо ви запитаєте, вам можуть не сказати. Так люди влаштовані, на жаль. Я дуже вдячна тим клієнтам, які зразу мені прям всю медичну свою карту, отак от просто скріном, щоб я розуміла, з чим я маю справу. Але будьте обережні, тому що так, поступово навантаження, приглядайтеся, придивляйтеся, тому що, якщо повірити на слово зразу, можуть виникнути різні ситуації. Пам'ятайте, помирати в залі не можна. Вдома теж не треба після вашого тренування.
Добре. Наступний наш блок – це про те, що давайте ми не будемо зараз це обговорити, а ви собі продумаєте 10 потенційних ризиків у тренажерному залі. Про що це? І якщо ви дивитеся відео, пишіть під відео або в особисті. Звичайно, ми в якихось відео про це проговоримо, але на даний момент продумайте, що це може бути. Я просто скажу, що ми вже це все проговорили зверху вище, а ви ще продумайте, що, можливо, ще я не згадала, або є якісь ваші практичні моменти, які ви перевіряли чи знаєте, все може бути. Ось. І для кожного ризику для цього запропонуйте метод передбачення чи профілактики. Наприклад, ми вже про це говорили, да? Як неправильна техніка, як і запобігти цьому, чи з поломаним обладнанням, як працювати, ми про це говорили. Я дуже багато підказую, мені таке робити не можна, бо я вже виконала за вас це завдання. Але продумайте все, що може бути. Навіть неправильне взуття. До чого воно може призвести? Я вже підказала все, що могла. Ну, працюємо. Ось. І, власне, подумайте, пропишіть, і це вже буде 50% вашої успішної роботи надалі. Зараз ми проговорили, що таке фітнес, велнес, рекреація, реабілітація. Ми вже спокійно можемо відрізняти ці поняття. Ми знаємо, що важливо для тренера. Ми знаємо, в принципі, ризики. Ось. І це була наша на сьогодні перша лекція. Я сподіваюся, що вам було смішно, корисно, прикольно, і ви з нетерпінням будете чекати наступної лекції. Тому побачимося. Пам'ятайте, в залі помирати не можна.